Что сейчас Совет будет голосовать о временном приостановлении членства Всероссийской Федерации легкой атлетики, я думаю, что Сергей Бубка будет против.
Ну, це достатньо довільне трактування його позиції. Ми про це насправді не знаємо. Сергій Назарович говорив в даному випадку про пересторогу необґрунтованих і політичних звинувачень. Але коли ми повернемося все ж таки до першого джерела, до звіта комісії, а звіт комісії оприлюднений вже як офіційний документ, він насправді в себе включає стільки порушень, що мені важко зрозуміти, як може бути інша позиція, аніж жорстка і чітка, тобто дискваліфікація. Бо коли мова йде про порушення, про антидопінгові порушення, є, скажімо, два типи. Є порушення там спортсмена, тренера, і це, ну, допінг насправді є проблемою усього спорту. Але в звіті найперше мова йде про те, що є державний злочин. Є злочин держави Росія, яка не тільки заохочувала застосування допінгу, а й всіляко сприяла тому, щоб це приховати. І це докорінним чином відрізняє цей випадок від інших випадків застосування допінгу. І тому це настільки жорстке порушення будь-яких принципів спорту і принципів файрплей, і принципів Олімпійської хартії. Це настільки цинічний виклик світовому спортивному товариству, що має бути...
Не только спортивному.
Ну, не тільки спортивному, що має бути, як на мій погляд, має бути жорстка реакція міжнародного спортивного товариства.
Это я имею в виду не только спортивная общественность, потому что как только эта новость появилась, да, она была первой новостью в течение всего дня на телеканале CNN. Поэтому как бы это новость всемирная.